Мамине поле. Ідуть по світу щасливі мами, ведуть за руки діток своїх. Біля колиски не сплять ночами, і лиш моєї нема між них. Я не зустріну тебе ніколи і не діждуся, і не, з- не знайду. Лиш буде вічним мамине поле, мамина вишня в тихім саду. Зосталась пісня у серці сина на довгі роки, на много літ. Моя хороша, моя єдина, як сонце в небі, як білий світ. Я не зустріну тебе ніколи і не діждуся, і не знайду. Лиш буде вічним мамине поле, мамина вишня в тихім саду. Надходить літо, воно останнє в моєї мами в житті було. А я надвечір і на світанку зустрічати неньку йду за селом. Я ж не зустріну тебе ніколи і не діждуся, і не знайду.
Браво! Дякую, Боже, яке це гарне гарно, Боже. Дякуємо. Дякую.
Їде циган на коні погожої днини і на все село кричить: "Глини, бабе, глини". Вийшла з двору старенька, циган коня зупинає, зупиняє. Тобі стільки всипать глинки, в старої питає. А вона: "На що мені твоя глинка? Ти привези мені масло та ковбаски". Бать, чого їй захотілось, били б твого тата. Про такий товар питайся свого депутата. Та їм ніколи, вони не гуляють. По три місяці сердечні усе засідають. Не, не рідна, зойк був циган, отак засідати. Та за таке врем'я люба квочка може три виводки дати.